Всім привіт! У нас зараз ранок, сьогодні середа. Це не мій чай, це вода. Ой, не писала ніяких таких відео. Сьогодні запишу вам огляд з продуктового магазину. Я думаю, що це буде H-E-B. Так, що ще з цікавого? Втомлююсь, втомлюємось просто як пси. Зараз маємо перекусити і, як сайгак по кукурузі, бігти на роботу. Сьогодні маємо, я так надіюсь, я дуже надіюсь, I hope, що сьогодні ми закінчимо всю ту історію з тими тумбочками. І я вам покажу. До речі, мені було наче трошки лінь. Не те, щоб лінь, ми вже заколупалися шкурити наждачкою всю ту штуку, всі ті меблі. А потім їх ґрунтувати і фарбувати. Тож, зараз. В одному ящику, там, де дверці, ну от на кшталт цих, всередині є скло. І там я просто намалювала. Сьогодні покажу вам. Намалювала. Прикольно вийшло. На темному дереві, білою фарбою, бо іншої в мене не було. Я вам покажу, який я художник. От. <coughs> Перепрошую, хліб пішов не тим горлом. До речі, про хліб. Зараз розкажу і будемо бігти, далі вже буду з машини знімати. Дивіться, яка історія. Я спекла оцей хліб. Бачите, ось кусінчик залишився. Ось такий. Сирний хліб. Якщо треба буде рецепт, напишіть. У мене просто я робила кислий сир, і у мене залишилася сироватка. Я думаю, чому добру пропадати? Я з неї зробила хліб. Там дуже просто все. Дріжджі, трошки цукру, трошки солі, сироватка, два яйця. По-моєму, якщо я не помиляюся, то трохи олії, там, по-моєму, 1/4 стакана олії. Ну, тобто я не пам'ятаю рецепт, якщо потрібно буде, то я напишу просто в якомусь із коментарів. Можна навіть під цим відео. Кому потрібен рецепт хліба, напишіть мені сирний хліб в коментарях. Я буду знати, що треба рецепт. Якщо коментаря такого не буде, то чого про той рецепт казати? От. І от цікаво, я спекла цей хліб, ви не повірите, 2 тижні тому назад. Чесно, по-перше, він не такий пухкий, але він нормальний. Воно. Він 2 тижні, він був ззовні, лежав отут на каунтері. Він лежав також в холодильнику.
І що я хочу сказати? З ним нічого не сталося. Він став трошечки такий щільніший. Я б навіть не сказала трошки, ну, черство, я б сказала щільніший. Та й по тому. Але буквально 2 дні тому, позавчора, понеділок, да, сьогодні середа, ми купили хліб у Волмарті. Висівковий такий багет. Що ви думаєте? Він постояв, полежав, запакований в кульку. Він полежав десь, мабуть, що, я не знаю, один день, реально один день. І все. Він попліснявів. Він тупо попліснявів. Я вам зараз його покажу, чекайте. Я просто не полінюся і покажу вам. Ось. У мене питання до виробників хлібу. Американці. Скажіть мені, будь ласка, ауч, з чого ви робите цей хліб? Чого то, що я спекла вдома, буде лежати? Я робила пиріжки вдома з муки, ну, з муки купленої. Тобто я не вирощувала пшеницю, не сіяла її там, не збирала, не молола. Ось. І воно лежить, воно нормальне. Воно може трохи причерствіти, але воно нормальне. Але те, що ти купуєш у магазині, той самий хліб, він доба-дві, і він робиться пліснявий. По ньому просто йде отака голуба пліснява. Може, він перетворюється на хліб дорблю. Може, просто забули цю опцію сказати. До речі, що я зараз їм? Ну, хліб ви вже зрозуміли. Це не варенька. Це називається strawberry rhubarb. Rhubarb – це ревінь наш. До речі, тут в Техасі його люблять. Я не знаю, де вони тут його вирощують. Але вони його люблять. Другий раз ми купили пиріг з strawberry, з полуницею і цим, з rhubarb ом. Господи, ревенем. І що я хочу сказати? Він на вигляд такий гарний був, це як ми в Колорадо були. Він на вигляд такий гарний був, такий класний. Ми його пробуємо, привезли додому, а він такий кислий. Просто. У мене таке враження було, що взагалі вони багато цукру. Може, це просто, знаєте, Техас багато кругом цукру кладе, а Колорадо каже: ніц. Не знаю, не знаю. Але, в принципі, там ту їжу, що їли, то там теж вистачало цукру. Ну? Ну, такі справи. М? М. Боженьки. Наче тушонку їм. М.
Маю їсти, вибачте. Кругом пальне по 2,79. Тут ціни на пальне, я вже казала, кожен день будуть інші. Кожен годину можуть бути інші. Вчора вертаємось додому, дивимося, пальне 2,90, 2,79, наче ми кудись в якийсь інший штат переїхали, а не в Техасі. Кажу, їдемо додому, там біля нас Walmart, бо на Walmart ми заправлялися по 2,49. Їдемо на Walmart. Приїжджаємо, ну там, звичайно, сльот тих, хто <laughs> любить. Ну, то хто дбає про свій гаманець і хто хоче <laughs> трохи дешевше купити. І там черга з тих машин, і вони одна поперед одною крутяться там, щоб заправитися стать. Але вони, от ті вже, хто заправляються, вони взагалі нікуди не поспішають. От реально таке враження, що тільки він той шланг собі в бак вставив, то він в машину часу заліз. Того, що він нікуди, взагалі нікуди не поспішає. Він може собі піти, ну, дуже багато платять кешем. І там така система оплати, якщо ви платите, ну, не карткою розраховуєтеся в цьому в заправочній колонці, вам потрібно з тим кешем піти в саму заправку. Ну, я думаю, що ті, хто водять, ті знають, там ціла процедура. От. Але він піде в ту заправку, він собі заплатить за те, що він, скільки він заправився. Він собі купить ще якогось чи солодкого, чи якоїсь бормотухи, чи якогось пива. Він ще якихось чіпсів купить. І от іде ота бідося назад, отак от, еле ногу волочить. Тут очередь, черга стоїть. Просто, я не знаю, машин 10-15. Він собі йде на розслабоні, на чилі, він взагалі нікого. Ну, тобто, у них поняття якогось прискорення і так само і на дорогах так само. Тобто ми от їздимо зараз на роботу, їздимо туди, я почала активно, ну не я за рулем ще, але ми їздимо кожен день. І в мене таке враження інколи складається, що у багатьох водіїв, особливо на великих машинах, на оцих, як вони кажуть, траках, але це не ті траки, що ми звикли, що дальнобійники, а великі машини. І от у них інстинкт самозбереження, він просто якось нафіг відсутній, реально. Про це можна окремо відео зняти. Але от просто повірте мені, це не те, що мій досвід, це те, що я бачу от на дорогах в кожен божий день. Це не тільки там от special, одна якась ситуація. Добре, дорогою ще вам розповім, побачимо, щось розповім вам. Їдемо на роботу. Погнали.
Так, мчимо на роботу, поки їдемо, я вам розкажу одненьку історію. Не так давно у нас з'явилася машина. Це старенький Ford Focus, дуже старенький. Але ми про нього ніц погано нічого не говоримо. Ми його купили на ті гроші, які в нас були, які ми заробили зусиллями спільними з сином. І те, що могли, те й купили. Машина досить старенька, Але ми її хвалимо, ми про неї погано не говоримо, тому що, знаєте, не потрібно ні про що просто так казати погано. Знаєте, як кажуть старі люди, не гнівіть Бога. Є і є. Я казала мільйон разів, що без машини тут просто неможливо, і це правда, і це можна відчути в повній мірі тільки тоді, коли ти потрапляєш в Америку, особливо в Техас. Ну, в будь-який штат, не тільки в Техас, але в Техасі ці відстані – це просто, ну, щось особливе. І от, коли ти говориш людині, там, наприклад, в Україні, я комусь скажу, що без машини неможливо вижити. Ну, подумають, ну, да, неможливо, але разом з тим людина не зрозуміє, не відчує цього емоційно, тому що вона думає, у нас в Україні як вийшов, якась маршрутка, електричка, попутка, на ровері доїхав. Я не знаю, в Америці так не працює. В Америці ще, якщо, типу, наприклад, ми живемо в Мейнорі, якщо ще по Мейнору ми можемо доїхати там, тими, там є такий якийсь пікапчик, ти визиваєш там за $1,5, то вже в сам Остін ти нічим не доїдеш, крім машини. Немає ніякого транспорту, взагалі немає ніякого транспорту. І попутку ти не зловиш. І якось блаблакару теж тут такого немає. Ну, до речі, ну отак от. Неважливо. У нас з'явилася машинка, вона старенька. Ми її так лагідно і називаємо машинка. От, і от ми приїжджаємо на роботу, буквально це тільки-тільки початковий досвід, і в нас пробите колесо. Ми паркуємося біля об'єкту, у нас пробите колесо. Цілий день ми працюємо і паралельно син ще намагається дзвонити в сервіси в різні, тому що доїхати самим до сервісу і поміняти колесо ми не можемо. Ну, він не може, тому що там, ну, небезпечно, це реально небезпечно. Там 13 миль їхати до найближчого сервісу, тобто не може. От, та історія, я окремо, якщо буде цікаво, розкажіть, напишіть колесо, я окремо зніму відео про ту історію, розкажу. Зараз не про те мова. Через декілька днів він їде на автосервіс, купує там запаску, купує нові ці колеса, все. От, і йому там в цьому сервісі йому міняють ці колеса, а перед тим він з моїм другом, вони поміняли тут, вони купили нові тормозні колодки, і вони поставили новісінькі тормозні колодки, і вони їх дуже-дуже добре закрутили. Ті водії, які вже давно їздять, які не є аматорами, вони знають, що кожна тормозна колодка, вона так ніби як тримається на таких двох болтах. І вони, звичайно, ті болти затягували дуже добре, тому що, ну, самі розумієте, це небезпека, це гальма, це те, що від чого залежить життя. В тому числі те, від чого залежить життя. От, тобто, сказати, що вони їх на аби як затягнули, ну, це буде неправда. Вони дуже добре закрутили всі ті болти, всі ті гайки. І от син їде на станцію техобслуговування, там спеціальну цю, яка займається тільки цими заміною цих колес. От. І, до речі, сьогодні маємо поїхати забрати ще одну, забрати запаску.
І вони йому ставлять інше колесо, вони там міняють, роблять все, що потрібно робити. Причому вони чогось міняють місцями. У нас було пробите заднє праве, вони його поставили на задню ліву сторону. Ну, так, мабуть, що так треба. Я не знаю, мабуть, такі технології. І після того, буквально, він виїжджає з тої станції техобслуговування. І він чує, що як він рушає, у нього машина робить такий звук, як ото старий локомотив, знаєте, так туф-туф-туф-туф-туф-туф. Потім як розганяється, вже цього звуку немає. Ну, то візьми, ну просто людина без досвіду, розумієте? І він, ну, такий, я б так само зробила. То повернись відразу і скажи, що у мене там стукає. Ні, ми їздимо з цим стукітом ще тиждень, і потім виясняємо, потім вже ми через тиждень заїжджаємо на станцію техобслуговування, на таку ж саму цієї же фірми, але в іншому місці. Ті піднімають, знімають колесо, і в нас одна тормозна та колодка того колеса, яке міняли, вона тримається на одному болті, іншого просто немає. І його вже погнуло ту конструкцію трохи. Коротше, що вам сказати? Я підозрюю, що, може, я погано думаю про людей, може, я параноїк, але я підозрюю, що вони самі відкрутили той болт, бо дивляться, стоїть якийсь зелений, молодий, ніц не розуміє в тих машинах. Вони собі тихенько той болт відкрутили, хоча вони клянуться, що вони не торкаються до тормозних колодок, бо то не їх профіль. Але я чомусь їм не вірю, я не знаю, чесно вам кажу, от не вірю і все, хоч ви мене побийте палками. Тому що він туди приїхав, нічого не стукало, виїхав звідти, почало стукати. Ну не може такого бути. Може, ті, хто водії і самі ремонтують свої машини, зараз напишуть мені в коментарях, що Іра, ти вигадуєш, насправді, он дивіться, який мурал. Насправді такого бути не може і так далі і тому подібне. Але ну не може так бути, що от ти в'їжджаєш, в тебе все добре, виїжджаєш, в тебе так сильно починає стукати, і ти різко втрачаєш ту гайку, і той болт також. Ми потім те все поремонтували вже самі.
Yeah.
Але то така історія. Звичайно, мій чоловік сказав, він американець, він сказав, що ні, ви не можете так думати погано про людей, вони так би ніколи не вчинили.
Nice, nice. Do we have an interview at 4?
Але, знаєте, живучи вже тут певний час, я можу сказати, що вчинили. І я схильна думати, що це їх косяк, і навіть, що
4:26 now.
Oh, it's one hour different.
це навмисно було зроблено, щоб людина знову повернулася і залишила кругленьку суму.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Ну, так от я думаю інколи погано про людей.
I'm looking for native time.
Можете мене побити за це палками.
Maybe I didn't understand correctly.
От. Така історія.